Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить, і побажання хай вам всім щастить. Вітаю всіх поважних глядачів, а також Радіо двадцять два уважних слухачів. Традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом, який можна не тільки бачити на Езотаріумі, але ще й чути на незалежному інтернет-радіо двадцять два на тиждень з шостого по одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають зміїні аркани Таро, Snake Tarot, і будемо дивитися і прямі, і перегорнуті позиції великих арканів для знаків зодіаку. А для слухачів Радіо двадцять два всередині цього прогнозу буде традиційна музична пауза і знову буде прем'єра, дуже цікаво, нейрореставрація моєї ж пісні, яку ми грали тридцять років тому. А сьогодні вона зазвучить зовсім на іншій мові і в трошки іншому аранжуванні. Що стосується цього тижня, місяць зростає, ще є час для того, щоб зробити якісь нові справи. І в цілому позитивні моменти є хоча б в тому, що вже приходить весна, з'являються бруньки на деревах, зеленіє трава, і хочеться жити, і не вистачає лише тільки миру Україні і всім українцям, і плекаємо на те, що це все станеться якмога швидше. Ну що ж, пропоную вам налаштуватися на цю шестиденку з шостого по одинадцяте квітня, а я зроблю традиційний зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з овнів, бо саме зараз іде цей знак. Можливо, хтось буде святкувати свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати представникам знаку Овен?
Дуже гарний період. Карта Всесвіту – це вищий аркан, і в прямій позиції ця карта натякає на те, що цей тиждень буде досить насиченим, закінчується щось довготривале, розпочинається щось нове, і це не дивно, бо в Овен вже залети-, залетіла планета Нептун, і вона буде вами керувати протягом тривалого часу, тому вам треба закінчити якісь довготривалі справи, і час для цього досить позитивний. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі тільці. Ваша карта – крокодил або блазень, та ще й в прямій позиції. Якщо б вона випала якомусь іншому знаку, я б натякнув на якусь небезпеку. А тут можна сказати, що ви знаходитеся у своїй формі, і ви разом з природою теж пробуджуєтеся. Колір цієї карти салатовий, світло-зелений, і це натяк на те, що ви будете квітнути протягом цього тижня, і для вас досить позитивний момент. Не тільки для якихось серйозні справи краще відкласти на інший час, а от святкувати, відпочивати саме задля того і є от гарний період. І окрім цього, ви можете шуткувати, не забувайте про почуття гумору, якщо вона буде з вами, то нічого поганого з вами не станеться. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий відлюдник каже про те, що ви можете вирватися з замкнутого кола. Вам відкриваються нові можливості, і ви можете вийти з будь-якої складної ситуації завдяки власній інтуїції. Перегорнутий відлюдник каже про те, що не треба сидіти у чотирьох стінах, треба їздити, треба спілкуватися і треба розширювати свої можливості. Можливо, треба більше читати, більше шукати якихось нових шляхів для розвитку, і тоді цей тиждень буде досить цікавий на будь-які несподівані пропозиції, якщо ви самі будете цього бажати. Далі представники знаку Рак. Сонце в прямій позиції – це карта просвітлення, і це вищий аркан, один з вищих арканів, і він натякає на те, що протягом тижня ви будете відчувати гарні імпульси енергії. Ви самі станете на деякий час сонцем, яке буде розсіювати промені щастя, тепла та радощів. Одначе будьте обережні, вашими променями можуть скористатися енергетичні вампіри. Також ця карта натякає на те, що протягом тижня вам краще проводити більше часу з дітьми, і особливо для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки.
Далі леви. Факір в класичному таро – це маг. І в прямій позиції ця карта гарна, перш за все, для чоловіків. Ну, це, по-перше, управник вашого знаку, бо саме сонце керує знаком лева. Це ваші принципи, від яких не слід відступатися, не зважаючи на вашу стать, чи чоловік ви, чи жінка, вам треба відстоювати свою позицію, свої вірування і пам'ятати, що саме у вашій вірі і є сила Господа, в якого ви вірите. Тому не забувайте, що Господь постійно знаходиться з вами на прямому зв'язку, і цей зв'язок – це ваші думки. Чим чистіше будуть ваші думки, тим краще буде цей тиждень. Далі представники знаку Діва. Випала ваша карта роздоріжжя або закохані. Одначе в перегорнутому стані вона натякає на те, що вам протягом тижня не слід експериментувати, не слід лукавити, бути максимально чесними треба, бо якщо ви будете брехати, ваша брехня дуже швидко вскриється і нічого гарного від цього не буде. Тож не піддавайтеся на різні спокуси, намагайтеся бути стабільними і пам'ятайте, що диявол, ворог людства, він постійно чекає, щоб ви зробили якийсь неправильний крок. А якщо ви будете праведними, нічого поганого з вами не станеться. Ну а тут для слухачів Радіо двадцять два я зроблю коротеньку музичну паузу і запропоную вам нейрокавер на пісню гурту Месір Леонард, яку ми виконували більше ніж тридцять років тому. Грали ми тоді на синтезаторах, ритмашинках. Зараз вам це все зіграє Суно. Вона ж буде і співати, і, до речі, на початку дуже схоже буде на мій голос, бо ця композиція, вона розкручена саме з запису ще дев'яностих років, який зберігся на аудіокасеті. Ну, а зараз я його вам розкручу у жанрі Oriental Doom Metal, і це буде пісня на вірш Шарля Бодлера у перекладі Дмитра Павличка «Епіграф до забороненої книги», гурт Месір Леонард. Отож, такий незвичний сьогодні музичний трек, і це, я вам нагадаю, був епіграф до забороненої книги Шарля Бодлера у перекладі Дмитра Павличка у виконанні нейрогурту Месір Леонард. Ну, а ми продовжуємо прогноз на шестиденку з шостого по одинадцяте квітня, який можна не тільки бачити на Езотаріумі, але і чути на Радіо двадцять два, одначе все одно це не віднімає у вас можливостей поставити в Езотаріумі вподобайку чи підписатися на наш чат-бот у Телеграм. Ну, а ми зупинилися на Терезах. Чого очікувати Терезам Вам випав повішений, причому в гарній перегорнутій фазі. Це означає, що протягом тижня ви будете отримувати якісь дарунки від людей, люди вам будуть допомагати, одначе все одно повішений, в якій би фазі він не випадав, він все одно каже, що треба бути добрішими і благодійнішими. І якщо людина робить якісь невеличкі проступки, треба прощати ці проступки, бо всі ми не без гріха, і у вас на вашій душі багато гріхів, тому намагайтеся більш допомагати іншим, ніж собі. Якщо будете думати лише самі за себе, то можуть бути проблеми зі здоров'ям. Далі скорпіони. Імператор. Імператор – це планета Юпітер, і в прямій позиції гарний показник захисту з боку людей. Якщо ви працюєте десь на виробництві, все буде гарно працювати. Особливо гарна карта, якщо ви працюєте у владних структурах чи в якихось корпораціях. Ну, а якщо ви керівник, то протягом тижня у вас будуть намічатися дуже гарні реалізаційні справи. Далі, стрільці. Карта сили каже про те, що фізичний стан у вас протягом тижня буде дуже, дуже гарний, дуже гарний показник для спортсменів, особливо для людей, які важко працюють, та для військових. Загалом ця карта в прямій позиції – це карта чоловічої потенції, тому якщо у вас є кохана дівчина, дружина, вона буде задоволена вами. Якщо ви знаходитесь напередку, вас обов'язково очікують якісь досягнення. І ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Козироги, ваша карта в прямій позиції. Використовуйте цей тиждень по максимуму. Це ваше захисне коле. Коло. Ніхто вас не зможе пробити через це коло. Це ваша вдача, це ваша сила. І загалом це вже третя карта випадає саме зодіакальним знаком. І знову це земний знак. Були вже тілець, були діва і козиріг. Тож козиріг, нічого не бійтеся, у вас відкриваються можливості. Якщо є якісь пропозиції виникають, то краще зіграти в гру, ніж відкладати її в довгий ящик, щоб потім вже зовсім не виграти. Тож вам відкриваються можливості для азартних ігор для, та для ризику. Ризик виправданий. Ну і пам'ятайте, що у вас є ваш захисний чорний колір, не забувайте вдягати одежу саме цього кольору, і тоді вам пощастить у кожен день цього тижня. Далі водолії. Рівновага і знову пряма позиція карти – це ознака того, що ви знаходите контроль, ваш розум контролює почуття, у вас гармонійний період для спілкування, особливо гарний період для жінок, які бажають завагітніти, у вас до цього дуже гарні показники. Ну і загалом все залежить від вашого контролю. Якщо будете контролювати почуття, Загалом тиждень буде гарний. І для вас також гарні зустрічі та бесіди протягом тижня з представниками знаку Терези. І нарешті риби. Верховний жрець – це планета Меркурій. У вас зовсім інша енергетика. Ви людина спокійна, ви полюбляєте, коли море тихе, коли все те, що треба. Але протягом цього тижня, навпаки, вам треба робити все швидко, орієнтуватися на власну інтуїцію, і якщо треба кудись їхати, їдьте. Ви дуже швидко будете досягати своїх цілей. Головне, щоб ваші цілі були реалістичними. Загалом тиждень непоганий, бо навіть погані карти, їх випало не так вже багато, вони випали перегорнуті, одначе все одно загальна карта тижня – це перегорнута рівновага або інша назва карти Страшний суд. Це якісь несподіванки. Тож тиждень буде цікавий на несподіванки, це стосується глобального чогось. Також я вас застерігаю не сваритися всередині родин протягом тижня, бо ця карта якраз і натякає на якісь непорозуміння всередині родин. І все ж таки, якщо ви бажаєте, щоб у вас був якийсь захист, використовуйте одежу блакитного кольору. Блакитний колір захистить вас від чогось дуже неприємного, якщо ви дійсно вірите в магію кольорів. Я ж вам всім, і глядачам Езотаріуму, і слухачам Радіо двадцять два, дякую за увагу і висловлюю щиру повагу.